Вбиральня – це місце, яке потребує особливої уваги. Найчастіше у незрячих виникають проблеми з користуванням вбиральнями у громадських місцях, тому що ознайомлення та обстеження їх є негігієнічним та не завжди безпечним. Від того, наскільки правильно ви опишете приміщення вбиральні для незрячого, залежить його комфортне перебування там. Ось кілька порад, як це зробити. Першочергово описуємо ті предмети, які точно знадобляться незрячому. Напрям та відстань до кожного предмету чи об'єкту ми вказуємо тільки від вхідних дверей. При цьому можна давати уточнення та використовувати вказівки за циферблатом годинника. Спочатку вкажіть, де знаходиться унітаз. Якщо перед ним є сходинка чи біля нього є поручні, також обов'язково повідомте про це. Після цього потрібно вказати розташування та механізм зливу води. Далі вкажіть, де знаходиться тримач паперу і смітник. Обов'язково опишіть механізм відкривання смітника. Наступним вкажіть, де знаходиться умивальник, диспенсер для мила та сушарка. У громадських вбиральнях для осіб з інвалідністю є багато інших предметів. Ви можете коротко проговорити їх наявність. Наприклад, пеленальний столик, гігієнічний душ, спеціальні кушетки тощо. Якщо якийсь з предметів є перепоною для незрячого, обов'язково вкажіть на це та поясніть, як їх оминути. Незрячий обов'язково повинен мати та використовувати білу тростину. Також бажано мати при собі гумові або поліетиленові рукавички, щоб не забруднити руки.